Початок квітня 2024 рік на календарі. І ми з оператором традиційно знайомимо вас із тим, що відбувається на будівельних майданчиках у компанії «Креатор-буд». Зараз ми поруч житлового комплексу «Домініканський», що у Тернополі на вулиці Юліана Опільського. Як змінився будинок за останній час, подивимося разом.
Станом на квітень 2024 року монолітний каркас будинку зведено повністю. Сходові марші та площадки готові на 100%. У цей час працівники «Креаторбуду» мурують зовнішні та внутрішні стіни. Готовність 45%. Ось такий розкішний краєвид на Тернопільський став проглядається з верхніх поверхів будинку. Домініканський розташований у центральній частині міста. Поруч парк Шевченка, до набережної Тернопільського ставу 500 метрів. Домініканський має зручну транспортну пішохідну доступність до Театрального майдану, драматичного театру, центральних шкіл, садочків, торгових та розважальних закладів. У комплексі запроєктований дворівневий паркінг з ліфтом. У світлих квартирах передбачені панорамні вікна, засклені лоджії. На даху – власна котельня. Житловий комплекс «Домініканський» – це безпечна і закрита прибудинкова територія. Тут передбачений торгово-офісний комплекс. Не прогавте свій шанс придбати чудову квартиру чи квадратні метри для бізнесу у житловому комплексі «Домініканський» у самому центрі Тернополя. Аби дізнатись більше інформації про комплекс і розглянути пропозиції, звертайтесь у відділ продажу квартир, що у центрі міста на вулиці Листопадова.
«Креатор-буд» – 18 років успішної роботи на ринку України та за кордоном. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, аби отримувати новини з будівництва.